Про положення про, про положення конкурсного відбору суб'єктів по страхуванню орендованих, орендованих е, об'єктів комунальної власності. Значить, е, комісія е, питань норм охорони здоров'я і е, комісія Шафери просить відхилити цей проект рішення в зв'язку з невідповідністю норм чинного законодавства. Е, я прошу пояснити, відповідає це нормам законодавства?
Звичайно, так.
А?
Це конкурсна процедура, вона визначається на строк на проведення конкурсу, є комісія і визначає найкращого.
Е, е, депутат Волошин.
Віктор Володимирович повністю не відповідає нормам законодавства з е, тої точки зору, що орендара не може зобов'язувати страхувати майно в тій чи іншій страховій компанії. Якщо я тут прокурор, я думаю, можна вносити дати думку.
Та, на жаль, прокурора немає.
Є, є.
Є? Е, будь ласка, якщо можете пояснити.
Я повністю підтримую думку Івана Івановича, тому це буде надані певні переваги тим суб'єктам, які здійснюють страхування.
Спасибі, дякую. Значить, е, хто за те, щоб цей проект рішення е, відміни, не відмінити, а зняти з порядку денного, прошу голосувати. Спасибі. Хто проти? Хто утримався? Нема. Далі.